Наш майстер, котрий відремонтував не одну тисячу голів, розкаже, для чого та як правильно притирати клапани після прирізки сідел. Ярослав?
Ми після обробки гнізда ми можемо отримати не 45, ми можемо отримати умовно 47 градусів. А після обробки фаски клапана ми можемо отримати 43 градуси. Для даного клапана ми будемо використовувати фракцію «Експерт». Беремо клапан, у невеликій кількості наносимо цю пасту. Оскільки у нас абразив на масляній основі, це сприяє тому, що при притиранні клапана вона триває значно більше часу у контакті з клапаном, що є важливим фактором. Встановлюємо клапан в направляючу, піджимаємо і починаємо кругові обертання для притирки клапана до оптимального стану. Рекомендується використовувати зворотно-поступальні рухи, щоб утримувати пасту в одній точці для досягнення найкращого результату. Отже, виймаємо клапан, витираємо клапан від абразиву, щоб очистити його. Ми можемо побачити, що вона повністю відобразилася на клапані. Тепер ми будемо видаляти пасту з гнізда і дивимося так само по гнізду. Після притирки клапанів перевіряємо герметичність кожного каналу. При цьому ми бачимо, що наш клапан вже має відмінну герметичність і працює належним чином. Все, клапани у нас притерті, ми можемо спокійно головку віддавати для подальшої роботи. Коля, забирай!
Трохи розкажу про склад пасти та чому вона дуже крута. На ринку не так багато притиральних паст для клапанів, але ті, що є, досить прості. Вони мають слабкий абразив, котрий змільчується дуже швидко та й не дає гарного результату і прийнятної шорсткості поверхні. Наш склад є двокомпонентним. Спочатку крупне зерно знімає більше об'єм металу, а далі вступає в дію чистове зерно, яке доводить результуючу поверхню до ідеального показника шорсткості. Для різних паст це трохи різні показники від 0,5 мікронів до 0,7. Слід додати ще один важливий показник – звук притирання клапану. При роботі з нашими якісними пастами клапани специфічно шелестять, і цей звук ні з чим не сплутати. Для тих, хто хоче просто в своєму гаражі трохи освіжити голову без повної капіталки та механообробки, ці пасти теж підійдуть. Звичайно, краще все зробити як по книжці, але навіть просто притерти клапани – це вже добре діло, і ваш двигун тільки подякує. Не розхвалюю, а кажу як є. Тож притирайте клапани гарно і будете кататися довго, а двигун буде шелестіти тихенько.